Всім привіт! Сьогодні на огляді буде така цікава китайська бритва KEMEI K M T X сім. Колеги на роботі замовляли собі з Аліекспреса, і мені теж замовили. Там за сімсот гривень. Вирішив спробувати, що за цікава штучка така на ці гроші. Скажу, скажу наперед, доволі цікава. Непогана бритва, непоганою якістю. У всякому випадку цей виробник там щось намагається нам, можна сказати так, нормальної якості запропонувати. Так, е, перше, комплектація. Прийшло все в доволі такій непоганій коробочці. Е, там от з голограмкою, там все тут вказано, все тут цікаво. Е, якщо відкрити, ребриста коробочка, все зроблено якісно, більш-менш. Там дістаємо комплектація. От бритва тут ішла така покрита кришечкою, клейоночкою, зроблено все теж дуже непогано. В такому чехольчику. В комплекті йшов, ну, нічого там лишнього, інструкція, щіточка, щоб чистити, фірмова, бачите. Кабельок Type-C такий прорезинений, якісний. Ну, і чехольчик шов-, шовковий такий, ух ти, дуже м'який, в якому цю бритву можна е, складати і тримати. Отак. Ну, прикольно, прикольно, прикольно. Так, що нам виробник пропонує за ці гроші? Ну, по-перше, вологозахист ай пі ікс п'ять. Пише, що мож, мож, можна брити навіть голову, можна брити тіло, не тільки обличчя. Акумулятор літіонний, сто двадцять хвилин роботи обіцяють. Ну, це правда, я його не заряджав вже другий тиждень, і воно ще сімдесят один відсоток показує. Зроблено, до речі, ну, потім вже розкажу. Так, зарядка ю ес бі Type-C, кабельок в комплекті. Все те, що я сказав, голограмка йде. Е, так, що ще із особливостей? Е, можливе вологе бриття, можливе використання у вологому середовищі. Е, покриття самої бритви, це золотисте, пишуть, що це там мікротитаніум покриття якесь там, ну, не знаю, доволі непогане. Е, там гіпоалергенне написано, тобто, ну, в принципі, бачу, що якість доволі непогана у цієї бритви. Так. Що ще можна з неї сказати? Е, бриє вона дуже-дуже якісно. Е, ну, як якісно, дуже чисто, навіть коли використовуєте після цього, е, там, спеціальні там, да, засоби після гоління, то аж припікає трошки, бо вона вичищає. Але бувають такі місця, де навпаки не бере зовсім, ти там водиш, водиш, вона не бере. Але цих місць небагато, це там на обличчі, за, там, за шию, там трошки нижче. А так в основному збриває дуже-дуже якісно. Е, і так, по е, самій бритві. Е, Має цифрове, отаке, цифрову індикацію. Дуже зручно, бачите, сімдесят відсотків. Я вже нею користуюсь там другий тиждень і зарядка ще на доволі високому рівні. Має індикатор зарядки, і це, напевно, індикатор очищення. Він мене жодного разу не засвічувався. Має цікавий прозорий корпус, де видно плату, видно моторчик, і два елементи чотирнадцять п'ятсот літієві, ось з однієї і з іншої сторони. Зарядочка Type-C – це величезний плюс, тому що у більшості фірмових бритв їх фірмовий розйом, який там треба з собою возити, якщо захочеш зарядити. Тут ти будь-яким павербанком її зарядиш. Це круте рішення. Має таку кришечку чехольчик, що закриває основну частину. Е- заряджається, те, що я казав, від будь-якого джерела. Вон поставили, пішла заряджатись. Як швидко, не знаю, бо ще її не розрядив. Реально довго працює. Вже другий тиждень. Е, вважаю крутим варіантом для поїздок, для, особливо, бачите, камуфляжний такий в неї <laughs> вигляд, можна брати навіть нині військовим використовувати. Е, класний варіант для там, перевезення з собою, використання на природі, враховуючи, що можна не тільки брити обличчя, а ще й брити тіло і навіть голову. Скільки довго вона прослужить, оці сіточки, я не знаю. Тож теж цікаво, але в комплекті я колись мав справу з бритвою Braun, там йшла така масльонка, яку треба капати на палець і змазувати ці сіточки. Тут такого немає, ніякої змазки в комплекті немає. Ну, не знаю, можливо, це покриття доволі прочне і воно, воно буде довго служити. Подивимось часом. Добре, що є вологозахист повністю, тобто і з піною можна бритися і так, ну, чому б ні. Дуже-дуже класний варіант. Ось, бачите, всюди цей значок іде. Кришечка є, як вона розбирається? Тут натискається кнопка. Ой, ви дістаєте. Ось, бритвина головка, вони так гуляють. Ну, в принципі, легко розбирається, легко обслуговується. Мити, вичищати і витрушувати все дуже зручно після того, як покористувався. Вмикати теж зручно. Ну, тобто, подивимось, що буде далі, але поки мені більш-менш подобається, враховуючи її вартість. Е- Що ще можна сказати? Тобто переваги бритвочки цієї. Якість гоління гарна, якість зборки теж непогана, зарядка Type-C теж дуже зручно, використання в будь-якому середовищі, в тому числі в вологому, це теж плюс. І реально довгий час роботи. Тобто вона, ну, сімдесят відсотків вже другий тиждень, вона ще повністю заряджена. Хоча в середньому я бриюсь, ну, напевно, хвилин сім-десять. Недоліки, на мій погляд, немає тримера для бакенбардів. У більшості фірмових бритв там від, від, відкривається такий тример, який можна підбрити волосся на, біля вуха, там от в такому місці. Тут цього немає. І другий, на мій погляд, такий недолік – це немає змінних сіточок в продажу. Напевно, десь в Китаї вони є, але в нас ви не знайдете. Тому це, напевно, <laughs> як то кажуть, білет в один кінець. Ну, подивимось, скільки вона витримає. Так чи інакше, цікавий такий девайс, і мені подобається. Ну, свої гроші. Подивимось.
Тому всім гарного дня. Пока-пока, бережіть себе і близьких.